Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами будемо мандрувати і дізнаємось, як зустрічають Новий рік у різних країнах світу. Прихід Нового року люди почали відзначати ще за прадавніх часів. Тож вирушаймо. Спочатку ми потрапляємо в Італію. В Італії до дітей в новорічну ніч прилітає на чарівній мітлі добра фея Бефана. Слухняним дітям залишає подарунки, а пустунам щіпку золи або вуглинку. За давньою традицією італійці в новорічну ніч викидають через вікна на вулицю всі старі речі. Вважається, що замість викинутих речей незабаром з'являться нові, кращі і дорожчі. Далі ми потрапляємо до Швеції. В Швеції на Новий рік приходить королева світла, і всі вірять, що з її приходом усе зміниться на краще. В святкову ніч в будинках не гасне світло, вулиці яскраво освітлені. А ось і Франція. В новорічну ніч до французів приходить Пер Ноель і залишає подарунки в дитячих черевичках. Французи до Нового року запікають пиріг із зернятком квасолі або бобу. Кому дістанеться такий шматочок пирога, той вважається щасливим. Далі ми з вами мандруємо в Японію. В Японії Новий рік заведено зустрічати рано вранці, в новому одязі. Вважається, що це приносить здоров'я і успіх. Також в Японії рівно опівночі починає дзвонити дзвін, який відбиває 108 ударів. За давнім повір'ям, кожен дзенькіт убиває одну з людських хиб. Їх, як вважають японці, усього шість: жадібність, злість, дурість, легковажність, нерішучість та заздрість. А тепер ми потрапляємо до Англії. В Англії до дітей приходить Father Christmas. За давнім звичаєм, у день проводів старого й зустрічі Нового року гість має принести з собою хоча б маленьку вуглинку, кинути її в камін і побажати, щоб вогонь у цьому домі горів довго-предовго. Далі ми мандруємо на Кубу. На Кубі в переддень Нового року заповнюють водою весь посуд, який є в будинку, а опівночі починають виливати рідину з вікон, виливають старий рік і промивають дорогу новому.
А тепер ми потрапляємо до Іспанії. В Іспанії потрібно встигнути з'їсти 12 виноградинок за 12 ударів годинника і загадати бажання. Хто встигне, бажання здійсниться. А ось і Колумбія. В новорічну ніч в Колумбії під ліжко потрібно покласти три картоплини. Одну повністю очищену, другу очищену наполовину, третю неочищену. Прокинувшись вранці, потрібно дістати одну картоплину. Якщо вам дістанеться неочищена, фінансовий успіх наступного року гарантовано. А тепер потрапляємо до Мексики. Мексиканці в новорічну ніч намагаються розбити із зав'язаними очима піньяту – велику глиняну посудину, в якій сховано фігурки незвичайних тварин, солодощі, фрукти, новорічні сюрпризи. Той, кому це вдасться, буде щасливим весь наступний рік. Далі мандруємо до Китаю. Китайський Новий рік святкується між 17 січня і 19 лютого. Неодмінним атрибутом святкування Нового року є салюти та петарди. Китайці вірять, що чим голосніше будуть розвиватися хлопалки та вибухати феєрверки, тим краще і вдаліше підуть справи в новому році, і тим кращим буде врожай. А тепер потрапляємо до Німеччини. У Німеччині Дід Мороз зветься Вайнахтсманом. За традицією він прибуває на осликові до німецьких дітей не один, а разом з милою Кристкинд. Діти ставлять на стіл тарілку для подарунків, а в черевик кладуть сіно для віслючка. Малята, я гадаю, ми добре з вами помандрували. Тож всього найкращого вам в новому році. До наступних зустрічей!